Не встигли залатати, як з'явилися нові ями. Мова про стан асфальтного покриття на автошляху Т вісімнадцять двадцять сім Костопіль-Яполоть. Місцеві водії розповідають, ситуація із ямами тут незмінна вже тривалий час.
Яма на ямі. Друга передача, вся їзда. Ну не знаю навіть, як вам описати. Може, люди навіть стараються в цю сторону не їхати через те, що стан дороги перебуває. От, ну, стан дороги не найкращий.
Декому через стан покриття навіть доводилося ремонтувати автівку.
Туди я їздив, оціню, на сто доларів я попав. Диска побив на машину. І варили колесо, і, ну і колесо купляв, покришку.
Місцеві переконані, усьому вина відсутність повноцінного ремонту. Кажуть, роботи із ліквідації ямковості тут проводилися не так давно. Втім, наскільки якісними вони були, показує теперішня ситуація із асфальтним покриттям.
А там лаплять по кусочках. Там трошки зробили, далі, знову зробили, далі. І ти отаке.
Вони, як то кажуть, чуть-чуть зроблять, там воно далі розбивається так само. По чуть-чуть просто там маленькі ямки остаються, якщо їх не, за, не зароблювати, якби його треба повністю все зняти і тоді все положити новий асфальт, тоді буде, як то кажуть, не... А вони по чуть-чуть за... його якби заліплюють і воно якби знову.
Дорога жахлива, їжджу сюди щотижня, доводиться. Крім е, ямкового ремонту, тут е, нічого хорошого не бувало.
Про те, що капітального ремонту ця ділянка не бачила вже тривалий час, підтверджують і у Костопільській міській раді. Проводився лише ямковий. За словами заступника міського голови Костополя Юрія Кузнюка, попри те, що цей автошлях перебуває на балансі служби відновлення і розвитку інфраструктури Рівненщини, у рамках співфінансування виділялися і кошти з місцевого бюджету.
У дві тисячі двадцять третьому році ми досягли такого розуміння, що шляхом співфінансування з місцевого бюджету Костопільської міської територіальної громади було виділено один мільйон гривнів, і найбільш ем, такі погані участки дороги були проведені в належний стан, і дорога була більш-менш проїзною. Але ж, звісно, що ця дорога не бачила капітального ремонту вже більше двадцяти років.
Цьогоріч на останній сесії Костопільської міської ради знову виділили кошти на поточний ремонт цього автошляху. Йшлося про півтора мільйони гривень. За словами заступника начальника служби відновлення та розвитку інфраструктури області Дмитра Леонтіюка, перш ніж виділили цю суму, їхні фахівці спільно із представниками територіальної громади обстежили дорогу, визначилися із обсягами та вартістю робіт. Згодом оголосять закупівлю.
Після завершення всіх юридичних формальностей стосовно оформлення цих коштів і наших договірних відносин з територіальною громадою буде оголошена закупівля в системі Прозоро, після чого вже ми матимемо переможця і фінальну вартість цих робіт, тобто скільки коштів буде витрачено, а не виділено.
І, ну, відбудуться роботи, власне, рівно так само, як це відбулося і в минулому році.
Та коли саме відбудуться роботи та чи вдасться на цей раз відновити покриття так, аби воно знову не зруйнувалося, покаже час. Софія Капінос та Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.